Друзі. Ага.
А що ти ще
Я зупинюся згідно правил дорожнього руху, підійдете. А то, блядь, видумують, сука, на перехрестку.
Що хочеш?
Я які знаю, що він хоче.
Ой. Де?
Я знаю, що він йде, не йде, у нас тут таке.
Ти на руку не
А що ви там переживаєте?
Ти відеореєстратор включив, що?
Ну а як же? Як ви знали?
Це не терпить.
Чого?
Я їх боюся як огня.
Ой.
Що, йде він чи не йде?
Під'їде він, не піде.
М?
Він не прийде.
Ззаду не треба прив'язувати.
Як?
Кажу, ззаду нема прив'язувати, що це?
Ні.
То йде, ні?
Приїхав.
Їде?
Добрий день. До супроводу Мельничук.
Не вам добре.
Маєте документи?
Маємо.
Покажіть, будь ласка.
А що сталося?
Для відпрацювання області. По виявленню грубих порушень.
Ознайомлюйте. Що, я щось порушив?
Ви не порушили? Я сказав.
Ну то чого мене зупинили?
Зупинив. Спиртного не вживали.
Я питаю, чого мене зупинили?
Йде цільове відпрацювання області. Я ж вам пояснюю.
Ознайомлюйте. 57 стаття Конституції. Ви читали, ні, Конституцію?
Читав.
Ну!
Ну.
В чому справа?
Я вас ознайомлюю.
В чому справа?
Цільове відпрацювання області.
Ознайомлюйте.
Тобто, по виявленню грубих порушень йдуть операції.
Надо, якщо ви не знаєте, я вам дам. Для інспекторів спеціально я тримаю, щоб підкреслено, можете почитати, що ви не знаєте.
Я знаю.
Давайте ми з вами будемо знайомитись. Ваше посвідчення, будь ласка, ваше в вигляді.
Що що? Мельничук Олександр Ігорович.
Так, Мельничук Олександр Ігорович.
Так точно.
Вийміть, з другої сторони мені покажіть, будь ласка.
То не другий.
З другої сторони. З другої сторони там написано, з якої ви, якщо ви не знаєте, ну є. Що ж, з другої сторони.
Во, дивіться. О! На другій міліція пише.
Правильно, а подивіться, що там ще пише.
Ну.
Ви багато чого нового знаєте.
Добре, я все знаю. За 15 років знаю добре, правда?
Бачите, що пише?
Ну.
Я не побачив. Покажіть, будь ласка.
Службове посвідчення.
В Волинській області, бачите?
Ну.
Бачите.
А я що, де? Волинській області.
На вас буде...
Посвідчення водія маєте?
Маєм.
Можете пред'явити для перевірки?
Нема для цього законних підстав ніяких.
Як немає?
Нема ніяких. 1.09.2011 року. У нас є такий президент Віктор Федорович Янукович, ви знаєте?
Так. Так.
Ще був при Могильові вашому командирі.
Ну.
Главному. Він сказав, роз'яснили, що працівників ДАІ за безпідставні зупинки. Закон про міліцію, знаєте, ні?
Ну, так, знаю.
То в чому причина? Чому ви зупинили? Ви мені можете пояснити чи ні?
Я вам пояснюю, йде відпрацювання області.
Пояснюйте. Ознайомлюйте, 57 стаття Конституції.
Я вас ознайомлюю.
Ознайомлюйте, приносьте мені ознайомити з тим фактом, чого мене зупинили. Чому ви мене зупинили?
Якщо ви хочете офіційно знати, дзвоните на управління ДАІ, вам особисто дадуть наказ, які йдуть операції, по чому ми стоїмо, і все.
Ну якщо ви хочете... Ага, дивіться,
Понимаєте?
57 стаття Конституції говорить, всі правові документи мають бути доведені законним чином до громадян. Якщо вони не доведені законом, ви чекайте, ви мене не перебивайте, я що говорю.
Правильно, ви звертаєтесь, вам дають.
Якщо вони є не доведені, вони є недійсні.
Так.
Значить ви мене зупинили без підстав.
Добре, мої дії можете оскаржити в суді прокуратури.
На вас буде написана відповідна скарга в департамент ГАІ, далі на ім'я президента і на вашого начальника.
Щасливої дороги. Добре, добре.
Як я вашого начальника?
Щасливої дороги.
Вашого начальника як? Фамілія?
Гайовий Володимир Миколаївич.
Гайовий повністю? Володимир Миколаївич, от у нього буде написано, ознайомитись, товариш прапорщик своїм.
Добре.
Побачите?
Щасливої дороги.
Дякую, і вам не кашляйте. Я надіюсь, на більше мене таких не буде повторюватись. Бо одного, до речі, дуже так неприємна з ним історія була, і його звільнили, правда, з нашої області. Знаєте?
Звільнили.
Так.
То хай мене звільнять.
Чотири рази за неділю. То захочете.
Ви що думаєте, якщо зупиниш такий постійно якісь непонятні стоїть, понімаєте?
Ви не зрозуміли. Мають бути якісь відповідні причини для того, щоб не зупинити.
Так я стою для того, щоб виявляти грубе порушення, понімаєте?
Ви для того стоїте, щоб виявляти грубі порушення.
Ну.
Я що-небудь порушив?
Я, якби ви порушили, я підійшов би сказав, ви порушили те і те.
Ви згідно з наказу 3 одиниці.
У вас затоніроване вікно, звідки я можу побачити хоча б определяти?
Чим ви поділили? Чи ви поділили, що в мене всі вікна затоніровані?
Я нікого навіть не бачив цього, понімаєте?
А у вас на очі що, сертифікат є чи що?
Що?
Ви маєте користуватися приборами, всіма сертифікованими.
Я ж вам не сказав, що я...
Значить, це все безпідставно, якщо у вас його немає. Пишіть, ви, до речі, написали рапорт, що там дорога вся побита.
Звісно, написали на відповідній ділянці з вчорашнього дня.
Якого числа ви написали? Да?
Да, писав.
Я все щось сумніваюся.
Сьогодні рапорта напишу так само. Кожен день пише, якщо писав, то значить я мушу написати, понімаєте?
Сумніваюся. Я перепрошую, як вас по батькові?
Ігорович, так точно.
Ігорович. Ігорович, і на майбутнє не виконуйте закон, а не просто так вам в голову збрело, ви вирішили зупинити.
Добре, щасливої дороги.
І ви бувайте здорові.